Вітаю, друзі! тринадцяте жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, вечір неділі. Записую вам підсумкове відео про ті події, які ще не розповідав. Уже є два відео у мене сьогоднішні на каналі, можете переглянути, що стосується можливого візиту Джозефа Байдена до Берліну. Ну і також вранішній огляд, де я говорив про зашквари в Пентагоні, які не можуть дійти згоди, що робити з безпілотниками, які літають і розвідують їхні військові об'єкти. Закон забороняє їм їх збивати. А зараз про те, що сталося вже в другій половині дня, скандал у штабі демократів. Камала Харріс не може знайти спільної мови з помічниками Байдена і про третю світову війну, про яку говорить Трамп. Про все це зараз вам розповім, але насамперед дуже попросив би вас, друзі, долучитися до термінового збору. Щойно отримав повідомлення з Курщини від тих, кому ми допомагаємо вже давно. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Не буду говорити більше інформації про них, але повірте, що хлопці справді там зараз не в дуже простій ситуації і вкрай потрібно закупити їм павербанки. Попередній збір ми закрили вчора, там також для іншої бригади на Курському напрямку, також для бригади на Лиманському напрямку збір невеликий, сорок тисяч, тому дуже просив би вас долучитися, аби ви доєдналися, і ми зараз закриємо цю потребу. Павербанки потрібно для того, щоб хлопцям заряджати рації, бо в них ні світла, ні палива. Направду так і є. Відтак від нас з вами залежить те, чи ми зможемо їм допомогти. Отже, про найголовніші події сьогоднішнього дня і розпочну із заяви кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про те, що Третя світова війна може розпочатися через три-чотири місяці. Про це він сказав під час мітингу в Каліфорнії і згадав в тому числі про війну в Україні. За його повідомленням, вісімдесят шість відсотків американців вважають, що дії чинної влади хибні. Мовляв, як він переможе на виборах, відразу всі проблеми в Америці завершаться. Але він же обіцяв, що як тільки переможе на виборах, то завершить війну Росії проти України. Тому якось не корелюється його ця заява. Хоча я не маю сумніву, що Трамп знає дуже багато правдивої інформації, і те, що він говорить про ймовірність великої війни за три-чотири місяці, це може бути не його фантазією. Що він, власне, говорить? Саме те, що вісімдесят шість відсотків американців вважають, що демократи проводять неправильну, неефективну політику, це говорить вам, каже він, у нас проблема. Я дійсно турбуюся про наступні три місяці, правда. Я турбуюся про наступні три з половиною-чотири місяці. Ми опинимося у світовій війні через це, через людей, які у нас є. Це не нове. Трамп уже про це говорив. І я, звісно, ну, доволі упереджено ставлюся до всіх тез, які він озвучує, оскільки він дуже часто говорить неправду. Буду намагатися максимально коректно. Маніпулює даними, цифрами, свідомістю і в такий спосіб залучає дуже багато виборців на свою підтримку. І вони готові за нього голосувати.
Шанси виграти у Трампа зростають ледь не щодня. Ну і на тлі також непорозумінь, які є в штабі демократів. Там не миряться Камала Харріс із помічниками Джозефа Байдена. Зважаючи на те, що сьогодні в світі відбуваються дуже бурхливі процеси, Китай заявляє про готовність воювати проти Сполучених Штатів Америки, точніше, він готується нібито до цього. Випустили вони в Китаї якийсь дивний ролик про те, що будуть воювати, ну і тайванські військові помітили військові кораблі Китаю неподалік своїх берегів і зараз чатують, що може бути далі. Відповідне повідомлення вони вже зробили. Я не розцінюю зараз навіть цю провокацію з боку Китаю, що призведе до початку війни проти Тайваню, але все ж таки варто адекватно оцінювати ті загрози, які сьогодні є. Ви вже знаєте, що Північна Корея долучається і військовими в Україну воювати проти нас. Багато моїх колег заперечують цей факт, що, мовляв, цього ніколи не буде, мовний бар'єр і таке інше, куча проблем. Але разом із тим я ну, не був би настільки тут однозначним. Тому що ми так само говорили свого часу, що немає в нас і снарядів корейських, але нині є й балістичні ракети. І вони будуть і надалі, якщо не будуть вживати відповідних заходів проти Кім Чен Іна. Але якими вони можуть бути? Хіба що повноцінна війна Південної Кореї проти Північної, але Північна Корея не хоче воювати проти Південної. Але давайте полишимо саме це питання. Я просто наголошу на тому, що ситуацій нестабільних в світі дуже багато. Північна Корея, Китай з Тайваню, Близький Схід, війна Росії проти України, намагання Росії провокувати країни НАТО до війни, ну і так далі. Тому Дональд Трамп, коли говорить про можливу третю світову, яка, як на мене, вже, в принципі, розпочалася, недалекий від істини. Але він не може впоратися з цим і сам, оскільки говорить, що навіть якщо він виграє, то вони все рівно стоять перед такою загрозою. А можливо, він і змінить свою думку завтра. Ну, менше з тим, до уваги треба брати те, що він говорить, і оцінювати адекватно те, що відбувається. Я дуже сподіваюся, що засідання міністрів оборони країн НАТО, яке відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня у Брюсселі, щось таки привнесе. І тепер до іншої також цікавої новини, яка стосується саме виборів у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні видання Axios повідомляє, що між штабом віце-президента США Камалою Харріс і Білим домом Джозефа Байдена відносини стали ще більш напруженими, відтак вони й були непростими. Це сталося останніми тижнями перед днем виборів президента, які відбудуться п'ятого листопада. Що, власне, пишуть в Axios? Люди з команди Гарріс кажуть, що головні помічники Білого дому, помічники президента, недостатньо координують графік Байдена, щоб привести його у відповідність до інтересів кампанії віце-президента. Ну, загалом це логічно, вони повинні були погоджувати сьогодні виступи Байдена на телебаченні і мітинги, які проводить Камала Харріс, щоб не висвітлювати їх одночасно і не понижувати можливості Гарріс виграти ці вибори.
Ну, така неузгодженість дуже-дуже неприємна, і вона шкодить, часто шкодить. Це проблема всіх демократів, відсутність узгодження позицій, і вони врешті-решт програють. Я не виключаю, на жаль, що такий варіант може бути і нині в Сполучених Штатах Америки. Це дуже серйозний виклик не лише для США, а й для всього світу. Тому що Путін прагне перемоги Трампа не випадково, а Іран прагне перемоги Камали Харріс також не випадково. Я вже вам про це розповідав. І також стало відомо, говорив про це в попередньому відео дещо ширше, тут просто нагадаю, що Джозеф Байден все ж таки летить до Берліну вісімнадцятого жовтня, тоді, коли буде засідання глав оборонних відомств країн НАТО у Брюсселі. Але засідання Рамштайн проводитися не буде. І говорять, що, ймовірніше за все, воно вже відбудеться після виборів, які будуть у Сполучених Штатах Америки п'ятого листопада. Що там буде під час зустрічі Джозефа Байдена і Олафа Шольца, про все це буду розповідати, тому, друзі, залишайтеся на каналі. Тим часом Шольцу відповіли в Кремлі. Хоча запиту нібито від Шольца не було, але сьогодні речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Путін готовий розмовляти з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, однак не отримали вони таких пропозицій. Хоча, ви знаєте, буквально два дні тому було повідомлення в ЗМІ, що Путін не хоче розмовляти з Шольцем, а це вже захотів. Що змінилося? Тим паче це говорить сам Пєсков російському Інтерфаксу, він давав відповідний коментар. Значить, такі повідомлення до Кремля надходять. І Путін реально готовий сьогодні спілкуватися із нашими західними партнерами, але поки що не з нами, тому що, ви знаєте, вчора Єрмак сказав, що Україна готова приймати на саміті миру російську сторону, але не Путіна. З Путіним розмовляти Зеленський відмовляється. І до інших подій, друзі, які не дуже приємні, але і інтригуючі, їх треба аналізувати, їх треба знати, ну, принаймні, ви маєте бути посвячені в них, ви повинні бути обізнані з усім тим, що відбувається у нас в Україні. Звісно, не всі новини я охоплюю, але найголовніші, на чому варто заакцентувати увагу, я тут озвучую. Україна, виявляється, поступалася Росії за кількістю зброї та вояків, це не новина, але мала одну значну перевагу над ворогом. Це зв'язок через термінали Starlink. Але тепер їх мають і росіяни. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Зв'язок їм, звісно, допомагає краще координувати дії під час наступів, запускати більше дронів і каже, що успіх у Вугледарі великим чином був обумовлений саме використанням росіянами Старлінків. І коли говорять про те, що вони контрабандою потрапляють до Росії, Маск міг легко їх відключити, тому що кожен має ідентифікаційний номер і вони чітко бачать, де вони знаходяться. Чи на території, яку контролюють українські військові, чи російські. На жаль, як бачите, Маск сьогодні сприяє тому, що Путін просувається в Україні. Це є доконаним фактом. Хоча це не зовсім і новина, але це вже вийшло в публічну площину. Я сподіваюся, що можливо, можливо, ще раз наголошу, Пентагон якось повпливає на Маска.
Також відомо, що Естонія сьогодні вже почала розглядати можливість співпраці з Україною в оборонній сфері і хоче закуповувати в нас далекобійні ракети. Ну, я вам хочу сказати, для мене це взагалі щось, ну, екстраординарне, тому що у нас не вистачає ракет для того, щоб бити по території Росії власних, а тепер, виявляється, Естонія готова в нас купувати. І мені складно це вам пояснити, тому що я, ну, не посвячений в деталі, та хоч би і знав, наприклад, якусь таємну державну інформацію, точно тут би її не оголошував, але цю інформацію повідомив міністр оборони Естонії Хано Певкур. Тобто це посадова особа країни НАТО, які заявили про те, що ми готові купувати в Україні далекобійні ракети, платити за це гроші, щоб Україна могла виробляти більше для себе ракет. Звісно, він розуміє, що є заборона на експорт зброї з України під час дії воєнного стану, але він каже, якщо ми домовимося, якщо зроблять для нас виняток, то це буде дуже непогано. Буквально минулого тижня я також вам повідомляв, що у виданні The Times мовилося про це, почалася дискусія. Військові обурювалися з цього приводу і говорили, ну у нас не вистачає зброї на фронті, а ми ще хочемо комусь щось продавати. В той же час чиновники говорять, нам мало грошей на виготовлення зброї. Хоча гроші, як ви знаєте, постійно надходять, їх можна знаходити. Пускати зараз їх, наприклад, не на ремонт доріг, а на виготовлення далекобійних ракет і дронів, чого нам, власне, дуже не вистачає. Але, ну, поки що, я так вважаю, ефективного планування і розподілення державних коштів ми не бачимо. Тому Естонія говорить, ми готові вам заплатити, ви будете виготовляти більше далекобійних ракет, ми будемо вас їх купувати, і всім буде добре. Ну що, як на мене, чесно кажучи, в здорову логіку поки що мені не вкладається. Якщо ви розумієте, що за цим стоїть, ну, будь ласка, напишіть в коментарях. Я дійсно з радістю їх почитаю і буду з вами там обговорювати і цю тему. Вибачайте, що на такій мінорній ноті закінчую сьогоднішнє відео. Це всі повідомлення на сьогодні, не хочу вас перенавантажувати. Ще раз вас дуже прошу, друзі, віднесіться з розумінням, треба зібрати гроші на павербанки хлопцям на Курському напрямку дуже і дуже терміново. Збір невеликий, сорок тисяч, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!